Усім привіт, друзі! Уже майже 5 година вечора, 17. От то мої курочки, петушки, всіх пустила по дворі бігати. Зараз буду йти збирати яєчка до курнику. І, друзі, ви мене просили показати, розказати, як я садила квочку на яйця. Зараз розкажу. Друзі, ми зайшли ось до літньої кухні. У мене тут сидить оно квочечка. Он, бачите, чернушечка моя. Сидить на яєчках. Сидить вона із 15 березня. Наразі сьогодні 28 березня, я буду викладати відео на 29 березня. Отаково. Он то погляньте, коло неї я підготувала ще одне місце для квочечки. Бо у мене вже заквоктала ще одна чернушечка. У мене дві курочки, чернушечки і одна сіренька. Це ті, що можуть сісти на яйця. Так, хочу вам показати. Саме найліпше для квочки це її садити в отакий дерев'яний ящик. Але він у мене один. Тому я приготувала отакий пластиковий. Все одно потрібно такий ящик, щоб там провітрювалося, щоб були дірочки. Ну, тут є дірочки. Я воно дуже багато соломи туди поклала, щоб їй було, квочечки було дуже вдобно. Он до таку ступенечку зробила, щоб вона не перевертала ящичок з яєчечками, таку саму, як і у той курочки. І ось близенько коло них тут їжа, водичка чистенька. Кожен день треба змінювати, щоб водичка була чистенька, не кип'ячена, просто обично з крана відстояна чистенька водичка. Зерно. Друзі, курочкам, квочечкам не можна ні в якому разі давати зелень, давати мішанки і давати вологу їжу, бо це може спричинити пронос. Вони сидять там постійно і встають із гнізда раз у день, раз у 2 дні, раз у 3 дні. То отаково. Для них потрібно годівниця, щоб була із цільним зерном, не з дробленим, а із цільним зерном. У мене наразі тут кукуруза, жито і пшениця, 3 вида зерна. І чиста водичка. І воно рядом повне відро з ракушкою. Як вона схоче, вона буває, я бачу, що воно розсипається трохи, вона буває клює. Як у вас немає ракушки, то поставите в мисочці рядом коло водички, коло їжі. Треба або пісок, або гравій, щоб курочка щось таке клювала для перетравлювання, для ліпшого перетравлювання. Так, ще один момент. Я воно ще ящик підготувала, рядом стоїть.
Подивимося, як з цією квочечкою буде, бо з тою чорненькою, з першою квочечкою, вона наразі сіла на яєчки там у сараї, але коли я її сюди посадила на яйця, вона зіскакувала. І я зверху накрила ящиком ще одним, отаким з дірочками, щоб вона дихала добре і провітрювалося там все добре. І поставила на нього 5-літрову баклажку з водою, щоб вона не перевернула. І на слідучу добу я вже відкрила, і вона вже не вставала. Тобто вона вже привикла там сидіти, і отаково вона вже сидить ото на яйцях. Так, тепер дивіться, дуже багато хто мене питав, як часто треба курку підіймати з ящика. З ящика треба підіймати кожен день і дивитися, чи не роздавила вона яйця, чи не обгадила вона яйця. Таке теж буває. Якщо таке случилося, треба почистити яйця, взяти обичну м'якеньку тряпочку, не вологу. Яйця, я не знаю, як другі, але в моїй сім'ї, що мої батьки, що моя бабуся, ніколи не мили яйця перед закладкою до квочки. Квочка висиджує свої яйця від 20 до 22 днів. І за цей час вона їх і круте, і туди-сюди двигає по ящику. Температура яєць, яка всередині, ті, що лежать всередині, набагато вища, ніж у тих яєць, що по бокам. І таким образом курка, вона знає, коли передвигати їх, і місцями вона їх туди-сюди двигає і перевертає лапками. І об солому, чи об сіно, що у вас там є на підстилочці, вони все одно почистяться і будуть чистесенькі, і коли курчата будуть лупитися, буде шкурка у них чистенька. Не буде вона грязна, навіть коли вони бувають там забруднені від того, що ну, дощі йдуть, а курі з грязними лапками, і, естественно, яйце теж буває грязне. От як наразі в мене теж декілька яєчок будуть грязненькі. Я їх не буду мити, я їх просто покладу туди. Під маленьку квочечку ложуть 9-11 яєць. Під середню квочечку, таку, як у мене, оце курочки, 11-15. Під велику квочечку можна і 17 покласти. До моїх курочок 17 не влізе, вона не охопить своїм усім оцим тілом. Вона в течение всього часу, вона і вдоль, і поперек, і як тільки хочеш, може, сідає. Вона роздвигає свої крила, вона І хвостиком круте, вона питається кожне яйце обігріти, друзі. То отаково. Щоб поїсти курку знімати з яйця, цього робити не треба. Треба просто припідняти і подивитися, чи не роздавилося яйце, чи не обгадила вона яйця. То, швиденько, і замінити підстилочку треба. І знову виложити на чисту підстилочку ті усі яйця, на яким вона сиділа. Але це треба швиденько робити, ну, десь хвилин, щоб максимум 10 хвилин, щоб яєчки не остигали. А ще, друзі, на поїсти її не треба підіймати з того гнізда, тому що перші 6, а то й 7 діб вона не буде вставати їсти. Вона там буде їх вилежувати, обігрівати, гніздо вироблювати по-своєму, по-різному. То десь на сьомий-шостий день вона сама встане, ви прекрасно побачите. Вона встане, вона сходить до туалету, вона покушає, поп'є водички, трохи походить і швидесенько піде до своїх діточок, до яєчок. Так, друзі, там, де знаходиться квочка, не треба, щоб горіло світло постійно. Я оце тільки просто включила чисто для відео світло. Так, я тут не вмикаю. У мене тут ще ось, бачите, віконечко є. Але тут така трошки як мряка, така, ой, ну таке притіньонність оце в мене у цьому поміщенні. У мене тут зерно храниться, в мене тут оце квочечки будуть, то в мене тут такого світлого, оце тільки лампа я включаю, коли набрати мені треба буде зерна, курочок своїх погодувати. Тут наразі я буду зараз набирати і буду годувати курочок і піду позбираю яйця. Зараз покладу туди яйця, візьму квочку. Ще, друзі, як розпізнати, що це вже квочка? По-перше, вона довго засиджується в гнізді. Може і цілий день, може півдня сидіти, може і 2-3 дні сидіти, але до такого я не довожу. Вона в мене учора майже весь день просиділа. Зранку вона встала, поїла, походила, потім знову там сіла. То я вже сьогодні буду її садити на яйця. Ще, друзі, вона курочка, вона квохче, вона хо-хо-хо, квохче ходить. В неї вз'єрошені пір'я на хвості, крила вона розкриває, отаку ходить. Її неможливо зняти просто з гнізда, вона клюється, коли ви її питаєте зняти з гнізда або дістати звідтіля яєчки, вона клюється. То акуратно, щоб, ну, може так дзьобнути, що синяк на руці залишиться, це таке діло. Ще, друзі, Курка, як і крольчиха, вона із свого животика, вона дзьобиком видирає пух та пір'я і закладає донизу оцього гніздечка, де вона сиділа. От наразі там у мене її пір'ячко з пузика. То оце перші признаки, що це квочка. Але теж, друзі, буває таке, що квочка декілька днів посидить, встане і піде. То треба слідкувати. Перший тиждень дуже треба слідкувати за цим. Я за цією квочечкою десь дня три я продивлялася через кожні півчаса, півтори години, такого я заглядала, щоб вона не залишала яйця. Але вона не вставала, вона добра мама, це дуже добра. І за цю квочечку буду слідкувати. Кожній квочечки по-різному. Ще, друзі, в мене курочки Ломан Брауни, зараз покажу. Ондо, друзі, я підготувала їжу їм, зерно трьох видів. У мене курочки тільки Ломан Брауни я закупляла собі. Тіпа, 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 Міра. Тіпа, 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 тіпа. Тіпа, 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 тіпа. Тіпа, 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 тіпа. Я годую їх 120 грамів зерна на добу, на голову, на одну курку. Так, друзі, тепер поговоримо про курочок, які ще можуть сідати на яйця. От погляньте, в мене курочки Ломан Брауни. Ломан Брауни, друзі, це кроси, тобто це гібриди. І кроси Ломан Брауни, в них немає генетично не заложено бути квочками, бути мамочками. Вони не можуть бути квочечками. Вони, ой, Масянька. Вони не сідають на яєчка. Ну, це чудо таке. Вони не сідають на яйця. Тому я у своїй племінниці виміняла отіх дві чорненькі курочки, і у знайомої воно у мене ще сіренька курочка. Вона у минулому році у мене висиділа 6 курчаток. У мене було 5 півників, один загинув, на жаль, цієї зими, і одна курочка. Курочка вона така світленька, світло-риженька. Бачите, оце з їх. Ломан Брауни – це крос. У них разом 4 породи разом. Тобто, що вийде із цього яйця, із яйця курочки Ломан Браун, ніхто не знає, яка порода з них іменно вилупиться, ніхто такого не знає. От то бачите, в мене Наразі чотири петушки бігають, два біленьких, сіренький воно і воно такий риженький, гарненький петушок. І ото курочка. З них іменно Ломан Брауни не получиться. Получиться щось одне із цих чотирьох порід. Оце я і наразі, <coughs> друзі, буду збирати яйця від них і теж закладати ці яйця. Чи будуть вони так само нестися, як і Ломан Брауни, я не знаю. Але ви знаєте, що я дуже люблю експерименти, то мені та курочка дуже подобається. Вона ще, правда, не несеться. Ну, я надіюся, що скоро занесеться. Вона така гарненька, дебеленька. Кстати, друзі, ще яйця треба брати якомога свіжіші. Я буду сьогоднішні брати. І яйця від курочок повинні бути, якщо є петушки. І на 10 курочок повинно бути не менше, ніж один петушок. А то й на 8 курочок один петушок. У мене мої петушки добре топчуть курочок. То я ну, думаю, що буде все добре з цими яйцями. Ну, вроді як усе сказала. Тепер піду зберу яйця, покладу туди, де вони повинні лежати, у ящичок, і заберу квочечку і посадю її на яйця. Друзі, все, я поклала квочечку на яєчка. З цією квочечкою було трохи не так, як з цією, вона не хотіла сідати іменно у цьому приміщенні. Я її перенесла воно ящичок, і ще там одне яйце було, вона на ньому сиділа. Одне яйце я туди ще поклала, а одне залишилось, бо то вже забагато. І погляньте, ось я хочу вам показати. Оце гніздо, в якому вона сиділа. Бачите, тут воно пірячку вона понаривала. Оце. Оце пірячку понаривала від себе, щоб тут було курчаткам тепленько. То от за що я вам казала. Так, сама вона не захотіла там сидіти, тому я ще зверху поставила ящичок і зверху прикрила воно тряпочкою. Але щоб боки, погляньте, щоб боки у ящичка провітрювались, там воно, ото, воно, погляньте, отаково. Боки, воно все видно. Бачите, отаково. Там провітрюється, щоб їй було чим добре дихати. Вона в мене так буде до завтра оце накрита, потім я відкрию.
Тряпочку саму, покривальце, і подивлюся, як вона буде себе почувати без нього. І спробую відкрити ще ящик. Ну, якщо буде вона сама вже сидіти, то я ящик відкрию і так залишу. А якщо не захоче вона без ящика сидіти, то ще накрию. А, і зверху я там придавила під покривалом цей 5-літрова баклажка з водою, щоб вона не перевернула, не зняла. Наразі і ліпше за все, друзі, квочку садити на яйця іменно перед от вечором. Зараз вже потемніє, вона ще не зрозуміла, що від неї я хочу. І воно буде цілу ніч вона буде там сидіти, гріти свої яйця, і потім зрозуміє, що там потрібно сидіти. Наразі, друзі, я вимикаю світло і буду уходити. Квочечка на яйцях, ще раз кажу, сидить 20, 21, 22 дні. Коли почнуть лупитися курчата, я, друзі, стараюсь не забирати від квочки. Ну, як у минулому році в мене були курчатка, я не забирала зовсім від квочки, вони з нею постійно були. Хто на деякий час забирає. Годувати курчат. Годувати курчат треба аж на слідучу добу, бо в них ще хватає там із яєчка поживних речовин, коли вони там яйці були, то отаково. Водичку можна вже через 2 години після того, як вилупилося курчатку давати, воно буде пити. Ну і квочечка буде показувати, розказувати. Потім, друзі, я вам розповім, чим я буду годувати курчаток своїх, чим буду пропоювати. Пропоєчку обов'язково треба робити, бо дуже багато і захворювань у курочок. Я вам розповідала, які захворювання. То отаково, друзі. Дякую всім за перегляди, дякую за теплі слова в коментарях. Надіюся, я вам все доступно розповіла. Ну, я вам розповіла так, як у мене є. Діліться своїми методами, як ви садите квочечку на яйця, щоб курчатка були. Слава Україні, друзі! Хай всі вилупляться.